What's up, нігери, як завжди, з вами я, Кріптор, і у Minecraft ком'юніті багато хто знімає серіали, як погані, так і хороші. Із усіх цих різних серіалів я вибрав цілих п'ять і готовий вам про них розказати. Ну а сьогодні відео якраз на таку тематику, тому сідай позручніше, став лайк, підписуйся на мій канал, ну а я починаю. Серіали та їх автори в описі цього відео, тому переходи та дивися, якщо хоча б один серіал тобі сподобався. П'яте місце — Ядерний удар. Серіал Майнкрафт, де поставлені усі відео. У цьому серіалі просто офігенний монтаж, графіка і насиченість картинки. Все у цьому серіалі поставлено на вищому рівні. І хотів би відмітити сюжет, тобто саму історію серіала. Цей серіал набрав цілий мільйон переглядів, і я вам скажу, він цього заслуговує, тому що він класний. Усім, хто шукав якийсь серіал жанра бойовик, раджу його глянути. Ну а я переходжу до наступного серіала. Четверте місце – це серіал «Метро». Це маловідомий серіал, який вийшов буквально нещодавно, де розказується про групу людей у період карантину, які змушені ховатися у метро, тому що на них полює один монстр. Не буду все про нього вам розказувати, переходіть та дивіться, усі посилання на серіали в описі.
Отряды, дабы защитить жителей нашего метро. В него также входит наш третий отряд. Мы периодически выходим на поверхность с целью найти больше выживших и запасов еды с водой. И я любой ценой сделаю так, чтобы все жители этого города смогли дышать свежим воздухом, плавать на море, гулять по улице и жить так, как раньше. И я уверен, что рано или поздно мы сможем жить прежней жизнью.
Третє місце – це надзвичайно крутий серіал «Довга тьма». За рік цей серіал зміг зібрати один мільйон переглядів, і він є доволі уже старим. У цьому серіалі дуже багато серій, а точніше цілих вісімнадцять. Він пов'язаний з містикою, з паранормальними приводами. Гідно поставлена мова, хороший сценарій з сюжетом, монтаж та усе інше. Тому, якщо ви любите серіали такого типажу, я неодмінно прошу його глянути весь. Це дуже, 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 дуже класний серіал.
Ну да, Кевин.
Ну, что-то больше похоже на какой-то з- заброшенный сарай, серьезно.
Смотри, это что там?
Нет.
Это продукты?
А, реально продукты стоят. Может, он закрыт магазин?
Эй! А, ну двери бы закрылись.
Кто-нибудь...
Стой, я знаю, что.
А, ну,
Смотри, тут есть такая. Чувак, ты... Ты, видимо, все клетки мозга отбухал.
м,
Пошли обратно.
валим, быстрее, быстрее, быстрее.
Чувак, чувак, не-не.
Мне это не нравится.
Ты... Это какой-то... Не-не-не, по-моему... Слушай.
А вдруг это продавец, и мы не сможем забрать бухло? М, ладно, давай.
Ты заткнись, а! Пошли быстрее!
Давай, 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 бежим. Блин, а сугробы, как ты так быстро бежишь?
Друге місце – це ще один крутяцький серіал, це «Привіт, сусід у Майнкрафт», який знімав Едісон. Я включив його у цю підбірку, тому що він є смішним, класним, тут є неочікувані повороти. У кожній серії Едісон переїжджає у нове місто і знайомиться з новим сусідом, но сусіди йому попадаються непрості, від всяких бандюганів та наркоманів
Если не маньяк, не бандюган, то, то какой-то нарколыга в этот раз, сто процентов, если он башкой об стол долбился, дебила кусок.
до людинів-павуків.
Ага, а ты, значит, Человек-паук, да, как я понял? Вот почему...
Да, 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 железный человек, хочу к вам, мстительмены.
Вот, да, да, да. Вот, вот почему ты так паутину, да, любишь и жрать его хочешь, да. Как, какие мсти...
Да, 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 да.
Какие мстительмены? Нет, нет никаких мстительменов, что, чувак, чувачок, отстань.
Да ты же железный человек, ты же железный человек, хочу к вам.
Ну, у тебя еще опыта маловато, ну ты Человек-паук.
Ты смотри, ты смотри, какие у меня еще костюмы есть, ты смотри, видел?
Це дуже смішний та класний серіал, де кожну серію появляються нові різні герої. Якщо ти його вже дивився, дай знати про це у коментарях, та не забувай підписуватися та ставити лайки. Ну а я переходжу до першого місця. І довгоочікуване перше місце – це серіал від того самого Едісона, це «Зомбі-апокаліпсис». Попри всі серіали цієї тематики у інших майнкрафтерів, мені саме-саме-саме-саме-саме саме більше подобається серіал Еда. Все починається з того, що він прокидається у невідомому йому будинку після Д Т П. Після чого він йде у місто і бачить, що воно закинуте.
І все розвивається все далі й далі й далі. В кінці цього серіалу, ну практично в кінці, він знаходить креслення ракет терористів, які вони хочуть запустити. І так, що я вам тут буду розказувати? Краще все самому переглянути. Як я вже казав, усі посилання на серіали будуть унизу під відео. А це був серіал Зомбі Апокаліпсис від Едісона, самий кращий з усіх Майнкрафт серіалів.
Я надеюсь, тут больше нигде не будет снайперов. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Нет, вроде нет. Нужно валить отсюда как можно быстрее. Если там есть заправка, мне нужно отправиться туда как можно быстрее. Найти канистру с бензином. Может, я там смогу найти машину и вернуться домой как можно быстрее. У меня очень много лута. Если я еще раз встречу, встречусь с бандитами, то, мне кажется, эту встречу я точно не переживу. Так что нужно идти туда как можно быстрее. Ах, наконец-то я смогу хотя бы выспаться дома спустя столько дней. Но все же, все же нужно быть осторожным.
І так, друзі, ось і усе. Якщо вам це відео сподобалося або ж самі серіали, ви повинні поставити лайк, підписатися на цей канал. Ну а з вами був Кріптор. Усім удачі та усім пока.